Малята, цей тиждень у нас присвячений родині, побуту сім'ї. Тож сьогодні пропоную сконструювати затишний куточок для всієї родини. Я для роботи обрала дерев'яні брусочки, а ви, малята, за бажанням можете використати сірникові коробки, лего і дерев'яний конструктор. Сьогодні ми конструюємо стіл, диван і кресло для всієї родини. Спочатку будемо будувати стіл. Беремо три брусочки і ставимо ребром на відстані один від одного. А зверху ми будемо робити стільницю нашого столу. Ось стіл у нас вже готовий. Далі будемо будувати диван для всієї родини. Для цього наші брусочки щільненько горизонтально кладемо один біля одного. І, малята, як ви гадаєте, що тепер треба зробити нашому диванчику? Вірно, молодці! Нам треба зробити бильця та спинку. Гарний стіл і диванчик, але ще давайте зробимо крісло. Візьмемо три брусочки і теж покладемо їх щільненько один біля одного. Але, малята, нам треба зробити бильця. Для цього брусочок з правого боку та з лівого поставимо ребро. А спинку зробимо з двох брусочків. Ось так. Ось гляньте, який затишний куточок вийшов у нас для всієї родини. Малята, з нетерпінням хочу побачити ваші затишні куточки, які ви зробили для своєї родини.